Привіт, котенятки! Розклад чотири карти, або як ви зараз почуваєтеся. Так, що у вас з тілом? Тут вісімка пентаклів, щось ви дуже запрацювалися, і вашому тілу, мабуть, важко. Тут ви ніби в якомусь паутині, ви зв'язані просто обов'язками безкінечно. Трошки, мабуть, потрібно відпочити. Що у вас на серці? На серці у вас король пентаклів. Це якби ви, ви володар вашого світу, у вас все є, ваше серце повне ресурсів і дуже гарно працює і відчуває цей світ як свій. Що у вас на думці? На думці у вас десятка чаш. Це, це такі багато задоволень, це карта вашої сім'ї, карта того, що ваше життя переповнене щастям і радістю. Що у вас на душі? На душі у вас трійка пентаклів. Це прекрасна карта для душі, тому що вона показує, наскільки ви гармонійні всередині. Карта трійки пентаклів означає, що ви знаходитесь на своєму шляху, і все у вас складно і ладно, і хай буде так.